Щорічно п'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Афганська війна була останньою з великих імперських авантюр Радянського Союзу. Сьогодні, аби вшанувати пам'ять учасникам бойових дій, на мітинг до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам прийшли ветерани, представники виконавчого комітету разом з заступником міського голови з питань житлово-комунального господарства Максимом Ільченко, голова Кіровоградської обласної організації ветеранів Чорнобиля Анатолій Кучугурний, представники культури та громадськість. Ведучий заходу відкрив урочистий мітинг реквієм з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав, оголосив хвилину мовчання в пам'ять про загиблих та запросив учасників мітингу покласти квіти до пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам. Нагадавши про історичні моменти кровопролитної довготривалої війни обмеженого контингенту радянських військ на далекій землі Афганістану. У гарячих точках кожен воїн відчув ціну війни на собі, біль від втрати побратимів і друзів у тих страшних подіях. На жаль, і сьогодні нам знову доводиться відстоювати наші землі від російських загарбників.